Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій та розповім про сучасне воєнне озброєння, яким користуються наші воїни. Що ж цікавенького відбулося у техносвіті, давайте подивимось.
Погнали!
Що зробить Ілон Маск, якщо Apple видалить Twitter з App Store?
Світ не переживе цього.
Я не знаю, як нам з цим впоратись.
Ну, звичайно ж, випустить свій смартфон. І це зовсім не жарт. Адже відповідаючи на запитання користувача Twitter, що буде, якщо Apple не схвалить нову політику соцмережі про свободу слова та видалить програму з App Store, Ілон Маск пообіцяв зробити власний телефон. Одна американська ведуча відеоподкастів виклала опитування, чи купуватимуть люди телефон від Маска. В результаті виявилось, що половина країни з радістю відмовиться від упереджених шпигунських iPhone і Android. Аргументують люди це тим, що Ілон будує ракети, які літають в космос, а це всього-навсього маленький смартфон. Маск, звичайно ж, сподівається, що до цього не дійде, але якщо не буде іншого виходу, доведеться створити альтернативний смартфон.
Доля світу залежить від тебе. Бийся за весь світ. Вау!
Ми за крок до революції. Космічна сонячна енергетика поступово стає реальністю, а не концепцією з науково-фантастичної літератури. Наскільки ми близько до технології, яка може змінити світ? Інженери аерокосмічної компанії Airbus показали проєкт Power Beaming, можливу концепцію того, як виглядатиме чиста енергетика у майбутньому. Вони передавали енергію у вигляді мікрохвиль від фотоелектричної панелі до приймача, між якими було 36 метрів. За допомогою цієї енергії інженери висвітлили макет міста та холодильник з безалкогольним пивом, яким пізніше насолоджувалися глядачі. Саме таким бачиться майбутнє сонячної енергетики дослідникам. Хіба що пиво можна взяти інше. В Airbus обіцяють, що перші прототипи Power Beaming з'являться до 2030 року, незважаючи на те, що між навколоземною орбітою та поверхнею Землі більша відстань. Згідно з їхньою концепцією, космічні сонячні батареї, розміщені на навколоземній орбіті, вловлюють сонячне світло, перетворюють його на мікрохвилі і спрямовують енергію на Землю. Там за допомогою спеціальних антен мікрохвилі світла перетворюються на чисту електрику, яку можна використовувати на місці, а можна передавати в інші точки на планеті. В компанії впевнені, що мікрохвильові промені можна зробити такими, щоб вони не завдавали шкоди ні людям, ні птахам, ні будь-яким наземним будинкам чи технологіям. Ну постарайтеся вже, а то якось не хочеться підсмажитися, як в мікрохвильовій пічці.
Я ще ніколи не відчував такої могутності.
У США народилися діти-рекордсмени з ембріонів, які чекали найдовше у світі.
Ембріони, з яких народилися Тімоті та Лідія Ріджуей, були заморожені ще 22 квітня 1992 року. Нещодавно вони були використані подружньою парою зі штату Орегон, внаслідок чого на світ з'явилося двоє здорових немовлят. Ембріони, з яких розвинулися двійнята, були подаровані Національному центру донорства ембріонів в Ноксвелі, штат Теннессі. Щасливий батько дав кілька коментарів щодо цієї події. Ми не прагнули отримати ембріони, які були заморожені найдовше у світі. Ми просто хотіли ті, які чекали довше за всіх. Цікаво те, що батьку двійнят було лише 5 років на момент заморожування ембріонів. У цьому є щось приголомшливе, сказав він. Додам, що у сім'ї вже є четверо дітей. Раніше найстаршою дитиною була Моллі Еверетт Гібсон, яка народилася 2020-го з ембріона, який був заморожений протягом 28 років. Зарядити за 72 секунди. Це як назва до фільму.
Зарядили, поїхали.
Представлено гібридну батарею з революційною швидкістю зарядки. За даними Американського інституту нафти, в середньому заправка газом займає 2 хвилини. Нова технологія, що розробляється швейцарським технологічним стартапом Morant, може забезпечити час заряджання електричного міського автомобіля трохи більше, ніж за 2 хвилини. Пристрої є сумішю традиційних акумуляторів і ультраконденсаторів. Розробники запевняють, що під час незалежного тестування, проведеного фірмою Geotechnology, прототип потужністю 7,2 кВт за годину зміг зарядитися до 80% лише за хвилину та 12 секунд, до 98% за 2 хвилини і до 100% за 2,5 хвилини. Звичайно, 7,2 кВт за годину – це далеко не акумулятори потужністю понад 100 кВт за годину, які використовуються в деяких електромобілях, що є на ринку. Моран зосередився на пристроях, які потребують швидких зарядок протягом 5 хвилин або менше, таких як дрони та електровелосипеди. Водночас дана зарядка цілком підійде для невеликих електрокарів, таких як Citroën Ami, з акумулятором потужністю 5,5 кВт за годину і дальністю ходу до 70 км.
See the power line, both of them are exactly at 120 volt AC.
Віталя, я чув, що в Україну приїхали нові подаруночки для ЗСУ. Це правда чи ні? Хочеш знати, дивись програму до кінця. Диви, який хитрий. Так, давай розповідай.
Франція розщедрилася і вирішила надати Україні трішки військової техніки. Ця техніка вже є у наших військових і, можливо, вороже військо теж познайомилося із нею, точніше із бавовною, яку створює ця техніка. Отже, Франція передала дві батареї ЗРК «Кротель» для протиповітряної оборони та дві реактивні системи залпового вогню для наземних ударів. Одна батарея «Кротель» може мати до 8 пускових установок. Дані комплекси, перш за все, допоможуть знищувати безпілотники російських військових, навіть попри те, що дальність ЗРК «Кротель» не є великою. Варто додати, що зовсім скоро Україна отримає від Британії 120 зенітних систем. Це також значно посилить ППО сухопутних військ. Що відомо про отримані ЗРК «Кротель»? Це доволі ефективний ЗРК малої дальності дії, можливості якого дозволяють його використовувати як у прифронтовій зоні, так і для захисту об'єктів у тилу для знищення крилатих ракет. Цей комплекс має морське коріння та встановлюється на фрегати. А у сухопутній версії на рухоме шасі або на причіпній платформі. Може використовуватися як для ППО стратегічно важливих опорних пунктів, центрів управління, стартових позицій ракет та безпосереднього прикриття військ. Комплекс прийнято на озброєння Франції, Фінляндії, Греції та Нідерландів, а тепер і України. Дальність знищення цілей становить до 10 кілометрів, висота ураження цілей до 6 кілометрів. Комплекс забезпечує пуск до 8 ракет з радіокомандною системою наведення. Системи забезпечують перехоплення цілей зі швидкістю до 1800 км за годину. Кількість цілей, які можуть обстрілюватися одночасно, складає до 4 одиниць, а швидкість реакції комплексу складає лише 5 секунд завдяки цифровізації комплексу. Ви знаєте, непогано, справді непогано. Ще одна далекобійна система залпового вогню прибула в Україну з Франції. Це РСЗВ «ЛРУ», аналог американського «Хаймарс». Ці РСЗВ використовують гусеничне шасі з високою прохідністю, на якому розміщено пускову установку під два уніфіковані контейнери з ракетами, а також високотехнологічні електричні приводи наведення. Прилади керування вогнем працюють на новій системі EFCS від компанії Airbus. Дана система на програмному рівні забороняє стріляти снарядами з касетною бойовою частиною відповідно до чинної конвенції. Таким чином, боєкомплект РСЗВ складається лише з коректованих снарядів М31 різних версій. Залежно від модифікації ЛРУ має дальність польоту снарядів не менше 80-85 кілометрів. Супутникова система навігації та управління гарантує високу точність влучання. Також варто зауважити, що всі варіанти М31 несуть уніфіковану осколково-фугасну бойову частину масою 91 кг. Тільки є один нюанс. Згідно відомої інформації на даний момент передали Україні лише одну таку установку. Але будемо вдячні і за це, адже все, що стріляє, наближає нас до перемоги.
На цьому у мене все. З вами була програма «ТЕХНОДАЙДЖЕСТ», і якщо ви дивитесь нас на Ютубі, то залишайте коментарі та ставте лайки. Ну і звісно, не забуваємо допомагати ЗСУ. Побачимось за тиждень. До зустрічі!